Єлизавета – одна з дев'яти випускників медалістів дві тисячі двадцять третього. Останні три шкільні роки були більш ніж насичені на події. Пандемія коронавірусу, широкомасштабне вторгнення Росії в нашу країну. Але разом з тим з усіма викликами впоралась і здобула найвищі результати в навчанні. Планує вступити до Київського університету будівництва і архітектури.
Всім було складно, тому що війна, дистанційне навчання – це дуже важко для дітей, тому що треба вміти навчатися онлайн. Але для за себе я вважаю, що я справилась, тому для мене, ну, для себе в мене немає ніяких питань, тому я вважаю, що я добре закінчую школу, я закінчую школу з золотою медаллю, тому я собою дуже задоволена. Ким я бачу себе в майбутньому? Я хочу вступати на архітектора до Київського університету.
Аліна теж вже обрала для себе подальший шлях у дорослому житті, здобуватиме медичний фах та продовжуватиме родинну династію. Жартує, що вже незабаром вона стане третім лікарем в сім'ї. І до цієї мети наполегливо йшла всі шкільні роки.
Мабуть, миру, всім нам миру, тому що вже майже ну, рік, півтора року дуже важко жити під час війни, тобто миру, щоб не було лінії навчатися. Я буду здобувати професію лікаря, я буду сімейним лікарем або ендокринологом.
І вже за кілька миттєвостей випускники дві тисячі двадцять третього року виходять на шкільне подвір'я, востаннє в статусі школярів.
Випускники ідуть. Ось вони, красиві, неповторні, дорослі особистості з власними мріями, переконаннями та надіями.
Цьогоріч в ліцеї «Кредо» сто чотири випускники, з яких дев'ять медалістів, шість золотих та три срібних. У Центральному міському районі загалом тисяча двісті сорок три випускники дев'ятих та одинадцятих класів. З них триста дев'яносто дев'ять саме одинадцятикласники, двадцять вісім медалістів, двадцять два золотих та шість срібних. А в межах міста ці показники ще більш вражаючі.
Заклади загальної середньої освіти сьогодні випускають майже шістдесят п'ять тисяч наших учнів. Дуже приємно, що цей рік, який би він не був для нас складним, для нас, для наших дітей, для педагогів, але ми його достойно завершуємо. дві тисячі чотириста випускників одинадцятого класу в цьому році, із них дуже приємно сто сімдесят шість медалістів. Є у нас і срібні, і золоті медалі. Учні підтвердили рівень, освітній свій рівень, рівень знань.
На свято останнього дзвоника до випускників завітав очільник Ради оборони міста. Саме за цими хлопцями та дівчатами майбутнє міста та України. Саме їм випало на долю здобути дорослу професію, відновлювати та розвивати країну після всіх випробувань, які ми зараз переживаємо.
Ми пережили і наступ, ми пережили і бомбардування, ми пережили і блекаути взимку. Але ви здійснили свій маленький подвиг. І ви, і вчителі, і батьки ваші, ви вчились. Ви вчились на зло всьому, ви вчились на зло ворогу, тому що ви – це майбутнє нашого міста, чудового міста Кривбасу, тому що ви майбутнє нашої держави. І вам Розбудовувати після війни нову, сучасну, красиву, прекрасну європейську Україну.
Останній шкільний вальс не залишив байдужими нікого із присутніх. Мить, яка вже ніколи знов не повториться у житті цьогорічних випускників.
Подивіться на наших випускників, які вони гарні, які вони дорослі.
Символічно на сходинках рідної школи виконали пісню Кузьми Скрябіна «Випускний». А наостанок випускники кольоровою крейдою на асфальті шкільного подвір'я залишили малюнки, побажання та слова вдячності батькам, вчителям, а також Збройним силам України за їх героїчну боротьбу із ворогом на фронті. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.